Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід виноград, північний захід. І так, демонструю форму, гібридну форму винограда Віктора Михайловича Калугіна на нашому винограднику під назвою Торнадо. Це, як на мене, є ягода на моєму винограднику, ягода гігант, така як Посланник, Торнадо. От, я відношу до великих крупноягідних таких гібридних форм. Що хочу сказати стосовно от, цього року він попав під погане запилення. Були дощі, ливні, але все рівно він опилився. Не так, як би хотілося, але грони є непогані. Вторік грони були більші. Грони сягають до 20 грамів. До 20 грамів. Я його не нормував. Аж тут викинуло по дві гронки на такій лозиці. Гляньте, це ж 6 мм більш немає тут лози. Воно потягне, я певний, бо я знаю, бо це кущ є крепкорослий взагалі сам по собі. От, тому воно потягне, ніде не дінеться. Бачите, тобто по дві грони. Що можна зробити? Ну гляньте, ну що ще треба? Що ще треба? Ну, яка рихла ягода, презентабельна. Хто мимо не йде, кожний норовиться скубнуть, навіть якщо ягода зелена. От, давайте глянемо. Зараз почуєте її тріск, як вона туга ягода. Туга ягода, ну тут одні плюси. Хоч ще зернинка біла, тобто нема технічної зрілості, і треба ще й знайти. А видно, була в тій половині, я откусив, я її не почувствував. Тобто тут нема такого, як то в інших ягодах, що сама ягода запакована насінням, що треба там випльовувати. Ну, тобто тут нема, тільки там є дві сімочки, але вони не є такі великі. Тобто, ну, дану гібридну форму я буду ще один кущ підсаджувати. Також починається визрівання лози. О, це теж немаловажно на даний час. Бачите, ще не зрізано, ще виноград не зрізаний. На тій площині вже більш де сонячна сторона вже більше підрізали. Тобто повністю щороку в рік лоза встигає визрівати. Дуже невибагливо хотів би підкреслити ще, акцентувати увагу, що ось стосовно, як воно викидує дана гібридна форма пасинки. Оце дивіться, пасинок пішов першого порядку. Я його ось тут прищипнув і все. І на тому конець. Більше не викидає. Бачите? Дуже слухняна. Не так, як там гібридні форми, там Руслан чи Орда. Постійно треба сидіти там і нормувати. Ну.
Дана гібридна форма любить довгу обрізку, не любить обрізки на сучки. От я хочу показати, як воно сталося в минулому році. Я тут робив експеримент щодо обрізки на сучки або ж на пеньочки. Зверніть увагу, ось цей рукав. Бачите, був обрізаний на сучки. Раз, два, три, чотири, п'ять, там скільки, шість плодових стрілок є. І що хочу сказати, врожаю нуль. Нічого на коротку обрізку врожаю не буде. Тому не наступайте на ті самі граблі, що я, не обрізайте дану гібридну форму на коротку обрізку. Тобто обрізка сучками, пеньками в даному випадку не проходить. Робіть, нормуйте завжди лозу там на заміщення чи довжу обрізку, завжди будете з виноградом. Ну, на цьому все. Я вважаю, дана гібридна форма має право і треба, щоб була на кожному винограднику. Кому потрібен посадковий матеріал, звертайтеся, телефон в описі під відео та на нашому YouTube каналі. До побачення, на цьому все. Пока-пока.